Що чекає Збройні Сили України у червні, а навіть краще і з кінця травня місяця?
Угу. Угу. Дивіться, якщо ми візьмемо саме цикли України, то ось цей цикл, який розпочинається 24 квітня до 24 серпня, це завжди час боротьби. А якщо ми візьмемо історично новітню історію України, то ми побачимо, що найбільші такі перемоги, найбільші здобутки Україна отримує з 24 серпня до 24 грудня. Революції, всі такі найбільш визначні події відбуваються саме в цей період. Чому про це кажу? Бо 2023 рік – це рік сімка. Україна, День Незалежності, 24 серпня 1991 рік, це рік, якщо ми сумуємо всі ці цифри, ми отримуємо також сімку. Тобто 2023 рік для України це час максимально відповідаючий і енергія. Чому про це розповів? Бо з такої позиції ми розуміємо, що відбувається в принципі у державі. Дивіться, травень місяць, це п'ятірка плюс 2023, тобто плюс 7, це дванадцятка. Дванадцятка – це такий період, де відбувається свого роду перезапуск, відбувається деякий такий перевертень, я б навіть сказав. Тобто оця дванадцятка, вона дає деякі зависання і енергію такої текучості, енергії незрозумілої, незрозуміло, куди все рухається. Чому я все про це кажу? Бо насправді травень – це місяць, який, ось ми вже бачимо його початок, місяць, якому нічого не зрозуміло. І місяць, коли може бути таке враження, що нічого не відбувається. Насправді 12-та енергія – це в таронумерології це енергія жертви або енергія повішеного, так дуже жорстко звучить, однак вона так і протікає. Тобто травень, особливо початок, це свого роду намагання засісти у засідку і чекати. Тому 12-ка травень місяць – це такий період, коли відбувається все на такому духовному рівні. Чому про це кажу? Бо в українців зараз досить важливий такий період, я зараз не про ЗСУ, в принципі кажу про українців, коли зараз ми знаходимося у травні, у червні, в тому періоду, коли ми дуже тонко сприймаємо всю інформацію, яка йде. Це розпочалося ще у березні, у квітні місяці. Квітень, травень, червень. Це місяць, коли потрібно фільтрувати всю інформацію, це місяць, коли потрібно не піддаватись на провокації і так далі. Бо зараз ця імперія зла, Оркостан, він нас виводить на таку енергію, де нас пробуджують жорстокість. Українцям не притаманна жорстокість. Українці, слов'яни, які були завжди земледільцями, які оберігають свою землю. Для Орди, пам'ятаєте, цей класний фільм «Володар перснів», де часто зрівнюють орків і ерефійців. Чому про це розказую? Бо коли ми кажемо про ЗСУ, ми повинні розуміти, що в цей час повинні робити ми. По-перше, це проживати злість, гнів, жорстокість в собі, але не зависати в цьому настрої. По-друге, бути в енергії служіння. Це є і донати, це є і благодійність, це є волонтерство і так далі. Тобто кожен робить все на своєму місці, що може. І ось саме ця енергія, вона також насичує і посилює можливість ЗСУ до наступу, до контрнаступу, про все, що скажуть. Тому ось приблизно до 20 травня ми будемо в такому вакуумі незрозумілості, де кожен проводить свою духовну роботу, де кожен насичує себе любов'ю до себе, насправді, до близьких, до держави, до тих людей, до яких ми, в принципі, маємо проявляти. І ось приблизно 20 травня розпочинається дуже класний період, де оця накопичена енергія може вийти в такий і контрнаступ, і нові досягнення, і нові домовленості, і вона якби, знаєте, запустить процес, який перейде ще й на червень місяць.